Нідерланди та 40 країн ОБСЄ ініціювали незалежне розслідування жорстокого поводження з боку Росії з українськими військовими бранцями. Як подібні механізми можуть допомогти притягти Росію до відповідальності? Далі у розмові з тимчасовим виконавчим директором Human Rights Watch Федеріко Борелло на ювілейній конференції ОБСЄ з ним поговорила Анастасія Купрієць.
Чи вважаєте ви, що міжнародна спільнота зможе визнати Росію країною, що вчиняє геноцид проти України, визнати це на інституційному, судовому рівні?
Do you think that Russia can be acknowledged by the international societies as a country that commits genocide in the future on the court level?
I mean, that is up to the court. For now, the International Criminal Court has not brought charges of genocide, brought charges of war crimes against Russian officials.
Це залежить від суду. Наразі Міжнародний кримінальний суд не висунув звинувачень у геноциді, але проти російських чиновників висунув звинувачення у військових злочинах.
There is a separate case at the International Court of Justice brought by Ukraine against Russia, where that is alleged.
В Міжнародному суді є окрема справа, яку подала Україна проти Росії, де йдеться про геноцид, тому все залежатиме від суду.
So it will be up to the court.
Зазвичай такі справи розглядаються роками, перш ніж буде винесено остаточне рішення.
Usually these cases take years to make a final determination.
Незалежно від того, чи буде визнано геноцид, немає жодних сумнівів, що тяжкість злочинів, які вчиняє Росія зараз, це військові злочини і злочини проти людяності.
Whether or not they find genocide, there is absolutely no doubt that the gravity of the crimes amount to war crimes and crimes against humanity currently being committed.
You said that it takes years, and for instance, after the Yugoslavia wars, it actually took like tens of years, and not all of criminals were had felt this responsibility and were not put in jails, all of them, of course.
Ви сказали, що це може зайняти роки. Наприклад, після війни в Югославії це фактично зайняло десятки років, і не всі злочинці відчули цю відповідальність і не були ув'язнені. Як зробити так, щоб відповідальність Росії була всеосяжною у майбутньому?
How to make this responsibility comprehensive in the future after the experience that we have from different other wars or genocides, like in Rwanda, for instance?
Як врахувати досвід з різних інших воєн та геноцидів, як, наприклад, у Руанді?
Yes, so justice moves slowly, but it has a long memory.
Так, справедливість рухається повільно, але вона має довгу пам'ять, тому, очевидно, ті, хто несе найбільшу відповідальність, почують звинувачення від МКС.
So obviously those bearing the greatest responsibilities are going to be indicted by the ICC, but that's not enough because, as you say, unfortunately, many more people commit violations.
Але цього недостатньо, тому що, як ви скажете, на жаль, набагато більше людей вчиняють порушення, і тому зараз існує рух за створення спеціального трибуналу.
And so there is now a movement to establish a special tribunal for Ukraine.
В Україні також відбулося зміцнення внутрішньої системи правосуддя.
There has been a strengthening of the Ukrainian domestic justice system.
Є треті країни, які можуть застосовувати так звану універсальну юрисдикцію.
There are third countries that can exercise what is called as universal jurisdiction, meaning they can hold trials for crimes committed abroad and not on their territory.
Тобто вони можуть проводити судові процеси за злочини, скоєні за кордоном, не на їхній території. Тож є несудові методи, такі як репарації або щось на кшталт комісії з правди та примирення, яка займалась розслідуванням злочинів у період апартеїду в ПАР.
So, and then there is non-judicial means, like reparations, like, possibly Truth and Reconciliation Commission. So the specter, the menu for justice is wide.
Тому спектр засобів для здійснення правосуддя широкий. Важливо, щоб злочини Росії не списали під приводом, що мир є важливішим, адже історія навчила нас, що мир без справедливості не є миром.
What matters is that it's not buried under the carpet, under the pretext that, peace is more important, because history has taught us that peace without justice is no peace.
Це призводить до повторного конфлікту.
It leads to recurrence of conflict. And that what people want and need and deserve is justice when violations of this gravity are committed.
Те, чого хочуть, потребують і заслуговують люди, це справедливість, особливо коли скоєно порушення такої тяжкості.
Also, the huge importance in the OCD is also underlined the return of Ukrainian abducted kids.
Також велику увагу на 50-й конференції ОБСЄ звернули на тему повернення викрадених українських дітей.
And as the Minister of Foreign Affairs of Finland today said, they cannot be exchanged, they have to be just returned.
Як заявила міністерка закордонних справ Фінляндії, діти не мають підлягати обміну, їх просто потрібно повернути додому.
But Russia really struggles to admit that kids are abducted as such.
Але Росія дійсно не хоче визнавати, що вона дітей викрадає. Тож, як, на вашу думку, можна досягти повернення українських дітей до їхніх родин?
So how do you think it's possible to achieve this call to return Ukrainian kids back to families?
Well, they may struggle to admit that, but there is hardcore evidence that that has happened.
Росіянам може бути важко це визнавати, але є незаперечні докази того, що це сталося.
And so it's not a question of opinion.
І тому це не питання визнання Росії того, що вона вкрала дітей.
There have been children abducted. They are still abducted. And the pressure on Russia must come from all sides at all times, and especially when serious negotiations for a settlement come, this issue, the issue of the abduction of children, but also of the adult civilians that are being held in detention, either in Russia or in Ukraine occupied in territory, must be at the forefront before other discussions are held, because, as the foreign minister said, this is not part of any negotiation.
Вони й надалі викрадені, і тиск на Росію за це повинен бути з усіх боків, постійним, а особливо у час, коли йдуть серйозні переговори про врегулювання питання викрадення дітей, а також дорослих цивільних осіб, яких утримують під вартою або в Росії, або на окупованій території України. Це має бути першим питанням на порядку денному наших дискусій, тому що, як сказала очільниця МЗС Фінляндії, повернення не є частиною будь-яких переговорів.
This is basic human rights, and it needs to be accomplished immediately.
Це основні права людини, і це потрібно зробити негайно.
Ми збираємо докази російських злочинів сьогодні на майбутнє, але Росія вчиняє злочини тут і зараз.
And we are gathering these evidences today, and Russia commits crimes also today. Should we wait for I don't know, ceasefire, or can we start these processes already today?
Чи повинні ми чекати на умовне припинення вогню, чи все ж варто активно вести судові процеси вже сьогодні, що важливо на міжнародному рівні?
Can it be done already now on the international level?
Absolutely. Justice does not need to wait for peace and should not wait for peace.
Абсолютно, справедливість не повинна чекати на мир. Справедливість – це безумовна вимога у будь-який час.
Justice is an imperative at all times. When crimes are committed, evidence is gathered, and the perpetrators is available to be tried, they need to go forward.
Тим паче, коли вчинені злочини, зібрані докази та злочинці можуть бути притягнуті до відповідальності. Тому дихотомія, що спочатку мир, а потім справедливість, є хибною.
So the dichotomy that there is first peace and then justice is a false dichotomy.
Є безліч прикладів, включно з колишньою Югославією, про яку ви згадували раніше, де механізми притягнення до відповідальності застосовували в процесі, і це допомагало ізолювати найгірших злочинців та притягнути їх до відповідальності.
There's plenty of examples where, including the former Yugoslavia, which you mentioned before, where accountability mechanisms happened earlier and helped to isolate the worst perpetrators and hold them accountable.